Всім привіт! Ви на каналі 482, мене звати Руслан, я автор каналу. Сьогодні завершимо тему по грідботам, і я б хотів би вам показати, як це відбувається в дійсності і що за допомогою грідбота можна заробити. Актив AVAX, дата відкриття грідбота, лонгового грідбота була 16 жовтня, і які були в мене аргументи стосовно цієї угоди. Закол ось цей звернув увагу на себе, і також потім продовження походу вниз, і ось тут було формування об'єму. Тобто у мене є одна точка і друга. Після другої точки, після збільшення цього об'єму, у нас не відбулося пониження ціни. Ось цей об'єм був збільшений, він був майже таким самим, як і ось тут. Тобто ця зона, ці дві зони були для мене вже цікавими. Якщо ми розглянемо дельту, то ми бачимо, що ось на продажах знизу з'являлись покупці, ціна зробила закол і швидке повернення в зону, з якої були продажі. Але потім, знову ж таки, продавці активно себе проявляли і сформували ще один лой, але він не сильно пішов вниз. І ми бачимо по дельті, що були ось раз продажі, і потім наступні продажі не приводили до оновлення ось цього лоя, тільки ось на цьому барі відбувся невелике оновлення цього лоя, але воно прям не критичне. І наступні ж бари почали зразу відбуватися на покупках. Ми бачимо ось зелена дельта. І по кластерам видно, що тут проявляють себе покупці. Відповідно, це все загалом дає розуміння того, що в цій зоні, приблизно біля там 27, 50, 27, 20, є прояв покупця, як лімітно, так і по ринку. Лімітно ми бачимо, що продажі не опускають ціну сильно вниз, а по ринку ми бачимо, що зелена дельта, зелені кластери, які рухають ціну активно вгору. Відповідно, бачачи цю ситуацію, мною було прийнято рішення відкривати не звичайну угоду лонгову, а налаштувати грід-бот. Грід-бот виглядав наступним чином. Ось у нас денний графік. Шукаємо 16 жовтня, ось воно було. Денний бар у нас був ось тут. І для того, щоб налаштувати бота, як я вже казав в попередньому відео, нам потрібно визначити діапазон, в якому ціна з більшою ймовірністю буде знаходитись, так, і не виходити за нього. Тому що якщо ціна вийде за цей діапазон, у нас буде або ж ліквідація, або ж стоп спрацює, да? І бот перестане працювати. Тому діапазон треба брати не маленький, скажу так. У моєму випадку я звернув увагу на формування ось цього лоя І потім я бачу, що ціна не поверталася в цю зону. В ідеалі було б формувати діапазон нижче 17 доларів, але я прийняв рішення, що так як ми лой цей не трогали і вже пройшов багато часу, і ціна сюди не поверталася, я прийняв рішення, що для мене ключовим буде відмітка 19 доларів, тобто біля ось оцих лоїв. І відповідно дивимось 16 жовтня, беремо діапазон до 19 доларів вниз, це у нас приблизно 30%. І такий ж самий діапазон, трошки навіть більше, там до 37 я брав зону. Чому до 37? Тому що ось з лівої сторони у нас ця зона, з якої почалося падіння вниз. І це падіння привело ось до цієї зони, да, яку ми відмічаємо, 19-17 доларів. І ось ці продажі, які починали ось це все падіння. Тому зона 37 була верхньою межею, тобто межею для тейку. Визначивши діапазон, я перейшов на біржу і вже там, перейшовши вкладку Grid боти, налаштував бота. Проінвестовано було 500 доларів, діапазон від 19 до 37, ціна входу була 27,34. Take Profit був виставлений на 37,5 центів. Бот працював, ось дата запуску 16 жовтня 9:36 і дата закриття по тейку бота 12 листопада о 7:50. Тобто бот пропрацював майже 27 днів, і за цей час він зміг зробити 2554 угоди і наторгував він на 192 долари прибутку. Коли ціна йшла вниз проти мене, повернусь на графік, ось коли був ось цей захід, я додавав ще 50 доларів до бота, тому що очікував, що все-таки ціна буде заходити нижче 19, і ціну своєї ліквідації я трішки опускав вниз. Але після цього ми бачимо, що приблизно ось в зоні там 21 був сформований гарний об'єм проявом лімітного попиту, і ціна потім активно пішла вгору. Також маю сказати, що я не чекав, коли бот закриється по тейку, а як тільки бот робив прибуток там 10-15 доларів, на біржі є можливість виводити ці кошти наторговані, тому ці всі кошти я і забирав, як тільки був прибуток. Більше додаткових дій я ніяких з ботом не робив, це все було автоматично, тому можна сказати, що це прибуток на пасиві. Якщо ми подивимося історію, то тут зберігаються всі угоди, які відбувалися ботом, об'єм кожної угоди по 0,3 монетки було. Висновок. Чи потрібно використовувати ботів у своїй торгівлі? Так, потрібно, тому що вони дозволяють відкривати довгострокові позиції і не сильно звертати увагу на їх обслуговування, тобто керування постійне. Головне визначити діапазон, Цей діапазон зробити аргументованим, не просто навмання щось, а конкретно по фактам, по аргументам, які ви бачите на графіку. І визначитися з сумою інвестицій і запустити торгового бота. Але уточню, що є нюанси в роботі, треба розраховувати ризики, як і скрізь, і розуміти свій money management. На цьому все. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал та залишайте свої коментарі.